Діви, привіт! Дивимось прогноз на другу половину квітня, що вас там очікує, з чим ми прийдемо в кінці місяця. Так. Ох, класна карта, шістка жезлів – це карта, коли ми на коні. Це ситуація, коли вас е, чекає успіх, впізнаність, визнання ваших там талантів, вашої роботи, ваших дій щодо стосунків, всього-всього-всього. І це коли, знаєте, починаються плоди, результати нашої роботи. Це класна дуже карта. Так, дивимося далі. Туз кубків теж класна карта. Це карта емоцій, це карта хороших, позитивних емоцій, це карта початку. Тобто це може бути початок, а, до прикладу, якого, якоїсь, а, якогось проєкту, можливо, якесь навіть навчання, е, яке дасть на виході вам потім отакі позитивні, класні емоції. Це дуже крута карта, це от реально якийсь початок, який дасть потім класні емоції. Так, дивимося далі. Ох, дев'ятка пентаклів – це теж класна карта. Це карта насолоди життя, це, можливо, надходження фінансові, це як збагачення десь, це як приріст якийсь фінансовий. Да, можливо, він не буде ай-яй-яй, ого-го, не, не вистачає пакетів, щоб ці гроші винести, але це збільшення фінансів, збільшення прибутку, і ви це відчуєте. Це ще карта такої, знаєте, розслабленості. Можливо, вона ще як виступає, як карта порада, що треба трошки розслабитися і отримувати задоволення від життя. Далі, двійка кубків – це теж класна карта. Це карта партнерства, це карта побачень, це карта домовленостей, це карта підписання якихось документів, договорів. Класна теж карта. Так, давайте подивимося, з чим ми приходимо в кінці квітня. Діви. Ой, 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 ой. Та, четвірка жезлів. Класна карта, дуже класна карта. Це карта облаштування свого будинку, це карта такого, знаєте, якогось задоволення, свята, сімейних справ, але позитивних. Це е, карта, ну, щастя, я б навіть сказала. Ви бачите, тут навіть і картинка така, і фон такий. Дуже теж, теж класна карта, позитивна, добра, така світла, чиста. Давайте подивимось пораду від карт, що вони вам скажуть. Четвірка мечів – це карта, коли треба відпочити. Не женіть коней, як то кажуть. Е, дуже сильно піклуйтесь про своє здоров'я, не заженіть себе, відпочиньте, не кваптесь. Діви, обіймаю вас, цілую, карти неймовірно круті, реально, ви, ви мене прям радуєте. Бажаю вам гарного завершення квітня.